Один з помічників уже на місці, оглядає території. Сьогодні у нас дуже яскравий ранок. Будемо сподіватися на вдалий продуктивний день.
Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Ну от і закінчилися у нас опороси. Сьогодні Поліна була заключна. Опорос розпочався зранку, все йшло дуже нормально, я дуже задоволена цим процесом. Поліна молодець. І вона також привела дуже багато поросят. Ну, як для мене, це і Мілка, і Поліна, вони рекордсменки. Тому що Поліна привела сьогодні 21 штуку поросят. А Мілка, ну це ж ви хто дивився попереднє відео, казали 19. А я ж потім, поки перекрутилася, в общем, вона ще привела. Ну, тобто також було 21 порося, але вже там дрібніші. Ну, сам факт, 21 порося, що у Мілки, що у Поліни. Насправді, ну, наче нічого собі, багато. Але це як і плюс, ну і кучу мінусів.
Ось наші новонароджені. Хоча на перший погляд здається, що всі вони рівні, але це не так. Так що багатоплідні опороси – це не завжди добре. Ой, до речі, це перші поросята від нашого молодого хрячка Арні. І ще ми бачимо, що всі поросятка білі. Це є підтвердження, що свиноматки F1 в чистоті. Так воно і має бути. Ну ось, тут ми більш наглядно можемо зрозуміти, про що йде мова.
І ось таким чином ми отримали достатньо велику кількість поросят. Але велика кількість – це не завжди плюс, тому що треба довести їх до ума ще, треба їх виростити і треба, щоб гніздо сохранилося. Якщо їх буде багато, хтось буде сильніший, мілких дрібних поросят будуть відбивати від сосків, ну вони не виживуть однозначно. І ось як приклад, у Мілки, ну от уже пройшло декілька днів, уже ми маємо декілька поросяток, які відстаючі. Вони, ну, питання часу, вони відійдуть. Сергій завжди орієнтується на великі підприємства і завжди він свій робочий процес, що по свиням, що по курям, старається максимально налагодити так, щоб було приблизно схоже. Коли йдуть турові опороси і всіх дрібних поросяток збирають і підкидують до однієї свиноматки, вони там всі рівненькі, вони конкурентно спроможні, і там вони вже підіймаються всі разом.
У нас такого ну, немає такої можливості. Якби по кількості, наприклад, одна привела більше поросят, друга менша, можна було би підкинути, а тут ні.
І ось в нашому випадку ми маємо достатньо велику кількість поросят. І хочемо ми чи ні, треба самому формувати гніздо, кількість поросят і величину поросяток. Тобто менших поросят, ну, треба убирати, як би нам їх шкода не було. Тому що саме головне – це збереженість поросят і те, що ми отримуємо на виході, а не те, що ми отримали при опоросі.
Маючи достатньо досвіду і практики в цій справі, орієнтуємося на кількість сосків у свиноматки. Якщо у свиноматки 14 сосків, то краще навіть оставляти меншу кількість 13-12, тому що вихід буде набагато кращий, вони будуть рівненькі, вони будуть здорові. Якщо ж оставити більшу кількість поросяток, чим сосків, будуть постійні драки. Потім буде доїдати не одне поросятко, а можливо навіть й декілька, там 2-3 поросята будуть не доїдати. Ну і плюс з'являться відстаючі, а з відстаючими потім проблеми. Так що опороси пройшли чудово, є над чим працювати, отримали достатню кількість поросяток. Тепер головне провести всі процедури вчасно і на виході отримати рівненьких поросяток і бажано з збереженістю 100%. Ну, а на цьому поки що все. Всім здоров'я, миру і добра. Все буде Україна!